Вітаю вас, малята! Пропоную разом вивчити віршик. На землі сніжок лежить. Зайчик по снігу біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, без калошок і без шапки. Пограємо у пальчикову гру. На землі сніжок лежить, зайчик по снігу біжить, мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, без калошок і без шапки. Спробуємо повторити віршик за табличкою. На землі сніжок лежить, зайчик по снігу біжить, мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, без калошок і без шапки. Молодці, малята!